Тож всім доброго-доброго ранку. Ми дуже раді з пані Марією бачити вас такими бадьорими, веселими і енергійними. Ті, хто не дуже проснувся ще досі, ми допоможемо вам. Ну, точніше, не ми, а пані Марія. Тому давайте встаємо на ніжки і починаємо працювати. Налаштуємо наш організм на ефективний день сьогодні. Поїхали!
Всім привіт! Сподіваюся, всі готові, всі відпочили після минулого тренування, гарно виспалися і ми готові почати. Давайте починаємо, ставимо ручки на пояс і говоримо голівонькою, наче так. Голову вперед, назад. Тепер вправо, вліво повертаємо, кажемо, наче ні. Тепер кажемо не знаю. Тягнемося вушком до плечика, до правого і до лівого. А тепер по колу голову, тільки не дуже швидко, так спокійно по колу. Максимально велике коло робимо і в іншу сторону. Тепер ручки залишаються на поясі і тепер робимо оберт круговий вперед, плечиками таки. І назад. Тепер ручки в сторону. Починаємо малювати маленьке коло і з кожним колом збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо і малюємо велике коло вперед. Ручки намагаємося рівними тримати. І тепер назад. Також ручки в сторону починаємо маленьке коло і збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. І потім найбільше коло малюємо. Добре, тепер ручки зігнули в ліктях і ось так від себе малюємо вже менше коло, таке середнє. І в іншу. Добре. Тепер кулачки зжали і малюємо коло кулачком. І в іншу сторону. Тепер зробили замочок, зачепили пальчики і обертаємо ручки. Обертаємо, обертаємо, обертаємо і вивернули від себе ось так. І ще раз обертаємо, обертаємо, обертаємо і вивернули. Добре, тепер в сторону нахиляємося. Ручку на пояс, ось так в сторону, гарно потягнулися в іншу сторону. Добре, тепер назад тулубом і вперед нахилилися. Назад, вперед. Молодці. А тепер витягнулися вгору, максимально потягнулися до стелі, ростем, ростем, ростем. І тепер рівні тягнемося ручками до носочків. Намагаємося дістати до ніжок. І тепер знову витягнулися вгору, тягнемося і до ніжок.
І останній раз потягнулися вгору і до ніжок потягнулися. Добре, тепер стоїмо на одній ніжці, піднімаємо коліно і таке коло малюємо, наче щось ніжкою перемішуємо. І в іншу сторону. Тепер це ж коліно беремо до себе, тягнемо до плечі, тягнемо носочок вниз. Намагаємося аж торкнутися плеча. Тепер само в сторону. Тягнемо, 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 молодці. І тепер ззаду. Ось так, максимально склали ніжку. Поміняли ніжку, тепер знову перемішуємо в іншу сторону. Потягнулися коліном до плечика. Тепер в сторону і ззаду. Добре. Тепер зробили таку широку стійку. П'яточка поки що на підлозі. І ось так пружинку робимо. Вгору вниз тягнемося. Поміняли сторону, в іншу сторону так попружинили. А тепер увага, задня п'яточка піднімається. Тепер так само, тільки піднята п'яточка, і пробуємо аж вниз провалитися. В іншу сторону, п'яточка вгору. Провал. Добре, тепер сіли бачком. На одну ніжку сіли, носочок поки що на підлозі. Присіли. Тепер перекотилися на іншу ніжку. Тепер перекотилися і підняли носочок вгору. І знову перекотилися, носочок вгору. Добре, вирівняли ніжки, зробили мельничку, аж дістаємо до п'яточки протилежної. А інша ручка гарненько за спину скручується. Добре, тепер до однієї ніжки нахиляємося. Нахиляємося, нахиляємося. До іншої нахиляємося. І вперед нахиляємося. Можна навіть ось так ліктиками потягнутися до підлоги. Добре. Встаємо. Так, сьогодні у нас заняття карате, тому ми з вами будуть деякі японські слова.
виникати. Якщо буде щось незрозуміло, нічого, згодом, може, звикнете. Зараз ми з вами будемо називати формування. Ми ж б'ємо, коли ногою, ми б'ємо не всією ногою, а частиною її. І ми зараз візьмемо нашу стопу і будемо показувати деякі формування, якими ми будемо потім бити. Зараз показали какато, це п'яточка. Підняли коліно, гарно натягнули на себе носочок, виставили п'яточку. Це формування какато. Далі чусоку, це у нас подушечка стопи. Тобто витягнутий носочок і підняті пальчики. І чітко у нас подушечка стопи видніється. Якщо навіть ось так поставити на підлогу, наче на каблучку такому стоїмо. Це чусоку. Тепер стали бочком. І ребро стопи – це у нас сокуто. Це ось так на себе натягнута стопа і опущена. Сокуто – це ця частина біля п'яточки, ребро стопи. І останнє хайсоку, просто витягнути носочок. Ось ця частина – це хайсоку називається. Добре, поміняли. Інша ніжка показала какато, п'яточку. Тримаємо. Далі знову чусоку – це подушечка. Можна навіть спробувати спочатку на підлозі підняти п'яточку і потім, залишаючи підняті пальчики, залишити таке формування. Тепер бочком сокуто, ребро стопи і хайсоку натягнутий носочок. Добре, молодці, струсили ніжки. Зараз трошечки порухаємося, пострибаємо. Зараз піднімаємо ручки вгору, кулачки зжали. Дивіться, як правильно зжимати кулачки. Ось так, спочатку пальчики і великий пальчик ось тут у нас, обов'язково. Він не ховається, він не стирчить. Він у нас ось тут знаходиться, зрозуміли? Ось тут у нас буде завжди великий пальчик, ось так правильно зжимаються кулачки. Ми піднімаємо ручки вгору, натягуємо. Добре, і зараз ми будемо стрибати на місці. І коли ми будемо підстрибувати в повітря, ми маємо від голови ручки вирівняти, коли приземляємося, повертаємо їх до голови. Тільки ліктики не в сторону, ліктики у нас закривають наше тіло. Така наша броня, захист такий. І ось ми підстрибуємо і б'ємо. Двома кулачками вперед. Ну що, готові? Зараз будемо починати. Вмикаю секундомір. Все, почали. Стрибаємо і б'ємо ручками. Кому буде важко, можете робити невеличкі перерви. Взагалі, давайте бажано, щоб ми 30 секунд без зупинки стрибали. Так, ще 10 секунд. Терпимо, терпимо і б'ємо різкіше.
Стоп, зупинилися, подихали вдих, видих. Молодці, вдих і видих. Добре, зараз буде трошки складніше. Зараз ми будемо ручками по черзі. Давайте спочатку тільки ручки, а потім додамо ніжки. Ручки знову натягнули, підняли до голови. І наше завдання вдарити вперед ручкою, повернути до голови. Вдарити іншою, повернути до голови. І чим різкіше буде, тим краще. Давайте спробуємо. Зараз я буду рахувати японською мовою. Незрозуміле слово, яке я кажу, це рахунок. Я порахувала, ви зробили удар. Я кажу іч, зробили, ні, зробили. Зрозуміли? Давайте почнемо. Іч, ні, сан, йон, го, року. І сильніше б'ємо. Січі, хачі, ку, джу. А зараз іще трошки ускладнимо, додаємо трошечки стегна. Коли б'ємо ручкою, ми трішки повертаємо стегно вперед. Потім, коли ручка повертається, ми повертаємо стегна на місце. Вперед, на місце. І дуже важливо бити в одну точку в центр. Ось ви уявляєте суперника перед собою, бачите його центр і б'ємо в центр. Не б'ємо по боках, бо ви не попадете. Б'ємо рівно. Давайте спробуємо зі стегном. Давайте іч. Ні, зараз не спішимо. Слідкуємо за стегнами. Сан, йон, го. І сюди до голови ручки кожного разу року, до підборіддя січі, хачі, ку, джу. А зараз те складне, яке я казала, ми будемо робити. Зараз будемо бігти на місці, бігти і ручки вперед. Бачите, ось я біжу, одна ручка б'є, одна повертається кожного разу. І потім, коли буде трошки легше, будемо трошки швидше бігти. Давайте починаємо спокійно, приготувалися. Давайте спокійно, звикаємо. Потім, коли я скажу прискоритися, ми максимально прискоримося. Слідкуємо за ручками, повертаємо до голови. Так, і зараз скоро будемо прискорюватися. Давайте швидше. Але щоб було правильно, щоб ручки не просто тіліпалися, щоб були удари. Давайте і максимальна швидкість. Давайте 3, 2, 1. Закінчили. Японською мовою закінчити це яме. Я буду іноді так казати, яме, зупинилися. Дихаємо. Ось так тепер давайте подихаємо, наче набираємо повітря вдих. Ручки сюди, видих, ручки вниз. Вдих.
Видих. І вдих. Видих. Добре, давайте закріпимо ручки. Трішки постоїмо на кулачках. Давайте ще раз, як ми правильно жмемо кулачки. Давайте іч, ні, сан, йон. Зжали міцно. І ще раз. Іч, ні, сан, йон. Зжали, зжали. Іч, ні, сан, йон. Молодці. А тепер спробуємо стати на коліна і на ці кулачки. Кулачки ставимо ось так. Так. Не боком, не в сторону, а ось так, бачите? І стоїмо на колінах. Дивіться, хто може, можете потихеньку пробувати відривати ніжки і стояти тільки на кулачках. Кому важко, залишаємося на колінах. Давайте спробуємо хоча б там секунд 10 постояти. Давайте пробуємо. Нам треба зміцнювати наші кулачки, щоб коли ми били, ми не травмували свої ручки, щоб у нас були сильні кулачки, які сильно б'ють. Добре, зупинилися. Потрусили ручки, щоб вони відпочили. Добре, зараз трошечки буде легше завдання. Це буде блок, верхній блок, він називається Джодан Уке. Це японською мовою. Він закриває нашу голову. Поставили одну ручку, наче така криша над головою, тільки не кладемо на голову, а тримаємо над головою. Інша ручка перевернута у нас ось тут буде. Це хікіте. І давайте на три рахунки. На іч, ні, сан. На іч опускаємо ручку. Ось так. На ні робимо такий хрестик. І на сан ця ручка йде вгору, а ця стає в хікіте. Давайте будемо пробувати. Іч перед собою, ні, хрестик, сан і вгору. Ця ручка, ця сховалася. Іч, ні, сан. Молодці. Іч, ні, сан. І вгору. Добре. Іч, ні, сан. Які всі молодці, як гарно у всіх виходить. Іч, ні, сан. І ще трошки іч, ні, сан. Добре, молодці. Струсили ручки. Ну, давайте по ковточку води, дам вам хвилинку відпочинку і потім будемо продовжувати. Давайте швидесенько попили, тільки трошки. Ковточок і вистачить. І повертаємося.
Добре, давайте продовжувати, хто вже попив водичку. Ми лягаємо на спинку, згинаємо ніжки. Зараз ми будемо качати прес. Дивіться, кому важко встати, ми зараз будемо ось так ручками махати. Це нам допомагає вставати, мах ручками. Кому так важко вставати, можна ручками збоку допомагати. Поставити ручки біля себе, ними допомагати встати, вирівнятися. Потім, після цього, коли ми підняли спинку, ми ручки ставимо до голови, б'ємо два удари. Один удар повернули до голови і два. Зрозуміли? Давайте спробуємо. Давайте іч, лягаємо, встаємо, піднімаємо спинку і б'ємо два удари від голови. Давайте ні, другий раз лягаємо, встаємо і два удари. Намагаємося сильно бити. Сан, третій раз лягаємо, встаємо, два сильні удари. Йон, тільки два. Більше не треба. Молодці. Го. Один, два. Року. Один, два. Січі. Ще трішки хачі. Це 8 уже. Ку. Це вже 9. Джу. Останній раз. Молодці. Тате. Це означає піднятися, встати. Добре, а зараз ми будемо удари ніжками бити. Є перший удар, який ми вивчимо, це удар коліном. Ми піднімаємо коліно, обов'язково тягнеться носочок вниз. Ніжка не ось так, не розслаблена, а гарно натягнутий носочок. І ми б'ємо коліном не вгору, а направляємо удар вперед. Тобто коліно б'є вперед. Трішечки можна навіть штовхнути вперед стегна. Тоді буде гарний удар. І потім повертаємо ножки на своє місце. Давайте натяжка рук. Давайте кія, кажемо. Кія. Це ручки, це у нас бойова вже позиція. Ну, стійка не бойова, позиція бойова. І будемо зараз по черзі бити ніжками. Іч, б'ємо коліном, ставимо на місце. І дивіться, цільтеся у живіт. Приблизно на рівні вашого живота. На цьому рівні цілимося. Не бийте низько. Давайте ні.
Сан. Вище пояса коліна піднімаємо. Йон. Тягнемо носочок. Го. Року. Січі. Коліна, коліна. Хачі. Ку. Джу. Добре, молодці. Давайте ще один удар зробимо, такий з простеньких. Удар називається чудан маегері. Маегері – це він б'ється у живіт, прямий удар, ось таким чином. Але б'ється не рівною ногою, а ніжка спочатку піднімається коліно, згинається. По можливості формуємо подушечку, це чусоку. Потім б'ємо удар, вирівнюємо ніжку, знову її згинаємо і ставимо на місце. Тобто спочатку коліно вирівняли, зігнули, поставили. Давайте не спішити, намагатися ніжку розгинати і складати щоразу. Давайте. Іч. Зігнули, розігнули, поставили. Ні. Не забуваємо про ручки. Ліктики до себе. І ручки в нас дуже напружені, вони не мають бути розслаблені. Напружені і тримають нашу оборону. Ні. Сан. І згинаємо ніжки. Йон. І б'ємо також у живіт. Го. Року. Січі. Хачі. Ку. Джу. Молодці. І давайте закріпимо удари, трішечки поприсідаємо. Давайте будемо присідати, вставати і бити удар в живіт. Давайте 10 присідань зробимо. Давайте ручки тримаємо. Іч, присіли, встали і удар в живіт. Ні. Інша ніжка. Сан, присіли, встали, удар в живіт. П'яточки не відриваємо, коліна в сторону на присіданнях. Йон. Спинка рівна. Го. Року. Січі. Хачі. Ще трішки. Ку. Джу. Добре, молодці, закінчили. Зараз трішечки порозтягнемося. Давайте спробуємо зробити шпагат. Це може бути трошки неприємно, але будемо пробувати. Стаємо в таку пірамідку обов'язково. Пірамідка. Ставимо ручки і намагаємося якомога ширше розвести ніжки. Коли вже неприємно, коли ще не боляче, але вже тягне, просто тримаємося, стоїмо, коли вже неприємно.
Добре. А хто хоче ще сильнішим стати, можна стати на кулаки і стояти на кулаках. Попа вгорі. Не треба і вперед або назад. Вона рівно вгорі, наче гора, і це вершина гори. Рівненько, щоб вона була вище п'яточок. Ось так. Молодці, ще трішки. Ще трошечки. Добре. Зараз потихеньку збираємо ноги, потихеньку. Зробимо таку більш м'яку вправу, це жабка. Це так само, як шпагат, але з зігнутими колінами. Стаємо на коліна, також попа вгорі. І коліна розводимо в сторону, обов'язково попа вгорі. Тільки не сідаємо, а тримаємо попу вище, ніж коліна. Ніжки ззаду зігнуті, можна навіть стати на ліктики, і можна вперед, трошки вперед, назад. Але плавно, не різкі рухи, спокійно. Вперед-назад похитатися. Дуже гарно розтягує наші м'язи і зв'язки. В карате дуже важливо, щоб була гарна розтяжка, хороший шпагат, щоб ногами високо діставати і бити, діставати до голови. Бо в карате дуже важливо для перемоги попадати ногами саме в голову. На змаганнях особливо. В карате, до речі, кулаками в обличчя не б'ють, б'ють лише по корпусу, по тілу. Ручками в обличчя, вниз, підборіддя не б'ють, тільки ногами в голову можна бити. Добре. Потрошку збираємо ніжки, сідаємо. Добре, молодці, дітки, давайте закінчили заняття. Ну і тепер будемо питання. Питання, пропозиції вислуховувати.
Так, давайте. Ого, як вас багато всі з запитаннями. Це дуже-дуже класно. Давайте спочатку подякуємо пані Марії і відправимо їй сердечко. Передивимося, скільки в нас сердечок зараз. Давайте всі, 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 всі відправляємо сердечка, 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 сердечка. Супер! Ці всі сердечка, пані Марія, для вас за неймовірно цікаве заняття. Дякуємо вам безмежно. Все було ну просто супер і дуже-дуже цікаво.